Добрий ранок, наші любі, сім часов, ну ми ще каву не пили, але поки кава готується, ми вам зробимо обзор по колбаски. Тому що ви знаєте, що ви трошки, мабуть, забуваєте, що вона в нас є, дівчатка. Дивіться, вибір колбаски дуже-дуже великий у нас. Починаємо так. Починаємо з лібровської колбаски. Лібровська колбаса салямі сімсот п'ятдесят, дерибасівська вісімсот, дівчатки. Оця і оця колбаска, подожди, а в нас немає другої?
Немає, закінчилось.
Нема? Значить, дивіться, брізоло, це свинина настояна на коньячку, дівчатка, вона дуже смачна, але то і треба теж заказати, вона теж дуже вкусна. Дівчатка, вона стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дерибасівська колбаска, вона стоїть вісімсот гривень за кілограм. Ні, ні, Леся, тако давай на колбаску. Дівчатки, дуже смачний фуєтик, шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Білий кабан, мелке-мелке, це все йде мелке-мелке салямі. Білий кабан е, стоїть шістсот п'ятдесят гривень за кілограм вместе з фуєтом. Потім салямі італійська сімсот п'ятдесят, дівчатки. Отакі ми робимо нарізочки. Значить, дивіться, нарізочка, яка йде з лібровською колбаскою, яка йде, тут йде брізоло, вона стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Така нарізочка, кролик з фісташкою, говядина з вишнею і уточка, вона стоїть шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Ви знаєте, що ми робимо таке мелке-мелке асорті, тому що ви дуже хочете, знаєте, не брати все вместе. Леся, ти мене геть показуєш?
<laughs> Рекламна пауза закончилась. Света, рекламна пауза закончилась. Ми в ефірі. Потім з Алінкою поговориш.
Аліночка, ми давайте хочемо. Аліжуля, лише ящики, ще рекламної паузи нема. А я ж замовила, е, скільки, п'ять кави? Ні, шість, шість. Аліночка замовила тільки вам, а за нас забила.
Не-не-не, я заказывала, когда вас не было.
Слава Богу, слава Богу, Аліночка.
Я, я не могла за вас забыть.
Бо скандал буде в сім'ї. У нас сім'я вже велика, розширюється. Ми, ми сюди йдемо, да, да. Так що, Аліжуля, давай, пролі, давай. Люпс, товар, товар получаємо. Зараз, дивіться, як Аліжуля, Аліжуля таку кратком, кратком. Аліжуля ховається, ховається. Як... Так, одним словом, дівчатка, значить, таке асорті, воно стоїть шістсот п'ятдесят гривень за кілограм, тут іде кролик з фісташкою, говядина з вишнею і утка. Таке асорті з лібровською колбаскою, свининка з коньячком сімсот п'ятдесят. Ми оце асорті робимо, тому що, ви розумієте, воно дуже удобно, щоб ви взяли по кусочку, скуштували кожної. Дивіться, так, дерибасочка сюди, бірзолу сюди. Так, так, дівчатка мої, значить, дивіться, е, говядина з вишнею, кролик з фісташкою, утка, кролик, дівчатки, кролик з вишнею дуже вкусний, кролик з фісташкою, махан, курхан, київська колбаска, отакий баранчик, дівчатки, дуже смачний. Вона стоїть шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчатка мої, дуже вкусна оця ліпешечка, це, добре утро, це трюфель, трюфельна колбаска, вона стоїть сімсот гривень за кілограм. Найсмачніша моя улюблена слоєчка, яка стоїть сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчатка, отака миколаївська колбаска, вона стоїть триста п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчатка, ця колбаска не похожа ні на що, вона йде мелке-мелке сервілат, так, сервілатик. І така качалочка виходить на триста гривень. Ще раз, ви не думайте, що якщо вона триста п'ятдесят гривень, то тут нічого, дівчатки, це робить Миколаїв, і вона дуже смачна, це правда, вона дуже. Так, є така от двойна колбаска, вона теж по шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Тут іде і м'ясо, і салко, теж дуже смачненька.
Девочки, не забувайте про хамончик. У нас є кілограмовий, отакий кілограмовий, ціна його полтори тисячі. І є отакий хамончик п'ятсот грам і двісті п'ятдесят. Ціна двісті п'ятдесят гривень, п'ятсот гривень за отаку пачку. Повертаємося, Леся, легким движенням сюди. Значить, дивіться, в цьому холодильничку у нас знаходиться ікорка. У нас так три холодильника: колбаска, ікорка і рибулечка. Дівчатка, вялену ікорку ми вчора получили. Якщо чесно, я навіть не знаю, якої це риби, але вона вкусна. Це ікра вяленої риби, але вона, дівчатки, вона стоїть дві тисячі гривень за кілограм. Отака пляшка, вона виходить на тисячу гривень. Значить, дивіться, вона не гливка, не солена, вона малосольна, вона дуже смачна. І її тут дуже-дуже багато. Так, мої рідненькі, значить, дивіться, є дуже смачна ікорочка двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот гривень. Дівчатки, отака ікорочка, вона зараз дві тисячі двісті на сьогоднішній день. Я вам говорила за кілька днів туди і туди ще, що вона йде вверх. Але ми той раз не підняли ціну, дівчатка, ну правда, дві тисячі двісті її ціна. Хочете ображайтеся, хочете ні, ну така ціна. Чорна ікорочка вісімдесят доларів за сто грам, це ікорочка середнє зерно, вона йде мало-малосолка. Але не забувайте, мої рідні, що чорна ікорка, вона по вітаміну рівняється до щучої ікри. Щуча ікра двісті п'ятдесят грам, тисячу гривень, сто грам чотириста п'ятдесят. Горбуша кита в ціні так і осталась. сімсот-вісімсот гривень за сто грам. Дівчатка, значить, тунець дуже смачненький, ціна його п'ятсот гривень за банку. Всі мої любимі наші крабики, маленька банка два, чотири і шість. Аліжуля, ну що ти будеш, я не знаю, що...
Сейчас принесу. У меня будет двойное доброе утро.
Двойное доброе утро, Аліжуля. Що ти, ти сьогодні трошки спотів товара, ми сьогодні дуже багато получаємо товара, да, Аліжуля?
Корка такая.
Чого таке? Фітнес, Аліжуля, дивися, я взагалі така на движенні, дивися. Опа, чуки, чуки, чуки. Ну, движення. У мене, у мене утром, знаєш, як було? Тілі, тілі, тралі, валі. Это ми не проходили. Оп, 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 Аліжуля, диви. Опа, чуки.
Не забыл.
Утки, утки хочеш? На танцующих утят. Все тебе сделаем. Будемо утки. Аліжуль, ти тільки скажи, ти тільки закажи, що треба, все сделаем.
Я так не умею, у меня не получается.
Та я, я тебе на Костік навчився, он то мені вже пише, Костік лучше мене танцює. Да, движення. Так, мої хороші, в тому холодильничку у нас, дівчатки, всі тортики, круасанчики, але зараз тут ще буде малосолка. Зараз получили ще пару новиночок, ми покажемо. Значить, дивіться, скумбрійка, ця іменно скумбрійка, це копчена, е, вона викопчена на корі дуба. Потім ескалара у нас тисяча гривень за кілограм, оця, як вона називається?
Не, е, форель, форель копчена.
Нельма. Ні, не- а, то форелька, форелька в нас е, тисячу гривень за кілограм, чи тисячу, тисячу, да, вона?
Тисяч.
І нельма тисячу. Дівчатка, тортики тисяча п'ятсот, колбаска тисяча, торнадо тисяча п'ятсот, копчений тисяча чотириста, котлетки, вот эти вот э, круассанчики двух видов, є з креветкою, є з мідіями. По тисячу гривень, тунець мерлін. Ну і тут ідемо, ця колбаска дуже смачна, тунець мерлін, потім е, форе, е, ця лосось е, з вишнею, з камбалою, потім, е, ця, як він називається, чорна каракатиця, осетринка, вона по тисяча двісті гривень за кілограм. Мої хорошенькі, Дунаєчка теж є, п'ятсот п'ятдесят гривень баночка, від нас вчора трошки десять баночок осталося, бо трошки на вечір продали. Але сьогодні, може, дадуть ще трошки, ну, якщо дадуть, ми вам покажемо. Одним словом, ми знаходимося в молочному корпусі, точка одна, дівчатка, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість.